Пам'ять не, не є такою важливою, як ви в даний момент. Треба жити тут, в момент, в перешийку пісочного годинника, коли саме пісочок сипеться, бо коли він знаходиться зверху, це майбутнє, коли він уже знизу, наприклад, посипався, це вже минуле. І ми зазвичай, і я в тому числі, багато разів дивимося або вверх, або вниз. А насправді тут протика-, все протікає наше життя, і треба тут базуватися і розуміти, що ти зможеш зробити посередині, що ти зможеш зробити в цьому моменті. Чесний перед усіма. Да, це момент популяризації. Тіктоки, ютуби, фейсбуки – це момент популяризації. Зараз в цьому ніяк не можна. В мене немає спонсорів, в мене немає шуга-дейдіків, в мене немає нікого. В мене є тільки я один. І навіть якщо мене ніхто не буде підтримувати, згідно з того, що я сказав, що людина всіх все одно на всіх, ну, без різниці, то я розумію, що мені не все одно на себе. І я буду діяти в залежності від ситуації. Тому приходьте, будемо спілкуватися. І якщо хочете, і усім матерям, усім фондам України, України, які є, усім мається на увазі громадським організаціям, які хочуть щось змінювати, в тому числі в контексті ідентифікації. Чому? Тому що тут є мої знання спеціальні, я зможу цьому допомогти. Я запрошую, я хочу, щоб ви стали співучасниками, співорганізаторами, щоб ми рухались на благо Україні і базувалися виключно на власному, на власних вміннях. Підписуйтесь на канали, поширюйте ці відео, підписуйтесь також на TikTok. Дуже вам дякую і будьте щасливі, вірте у себе. Ніхто, крім вас самих, себе вас не полюбить. А якщо ви полюбите себе, ви тоді зможете відповідно любити інших людей. Не люблячи себе, ви не знаєте, що таке любов. Тому дякую вам, цілую і дякую ворогам, що вони є, тому що вони є стимулом. Вони є тією, ну, світ складається із добра і зла. І вороги, це як, ну, наприклад, зло в метафоричному сенсі, так? Вони необхідні теж, щоб були, тому що вони впливають на розвиток. І якщо ворогів немає, все добро, добро теж переростає в зло, наприклад, нарцисизм або щось інше. Коли є вороги, коли є люди, які ставлять тобі палки в колеса, це є елементом розвитку. І тому дякую ворогам, дякую заздрісникам, дякую усім, хто мене ненавидить, дякую усім, хто хоче мене вбити, дякую усім, хто заздрить і задихається слина, слиною. Дякую, і я вас прощаю в будь-якому випадку, що б ви не говорили, я вас прощаю. І найбільше дякую це нашим захисникам, воїнам зе ес у. На жаль, тим, які загинули, я дякую родичам, низький уклін, тому що це героїчний поступок, це найгероїчніший поступок, що зараз є, це віддати своє життя або ризикувати своїм життям за інших людей. Ви представляєте? За інших, не за себе. Це герої. Тому в перш-, в першу чергу дякую їм. І дякую усім людям,